Спорт-одяг cream, вага п'ятнадцять кілограм, ціна дванадцять євро за кілограм. Так, перше у нас ось така спортивка Adidas, чорно-біла, стан ідеальний. Так, ось такі лосіни, вони тут всередині на затяжечці. Розмір S. Ось, дивіться, тут іде ще такий принт по них. Вони у нас від Nike. Далі ось такий світшот. В дуже гарному стані. Тепленький, розмір М. Далі. Дивіться, який гарний світшотик. Так, дивіться. З бірочкою ідеально білий. Отак вам покажу, щоб було гарно видно. Дивіться, який класний. Так, розмір L. Він такий укорочений. Дуже гарний. Далі. Це у нас е, шорти. Це спідничка шорти. Ззаді ось такий замочок. Так, етикеточка пропала. Розмір S. Далі. Ось такі чоловічі штани розміру L. Ось так вони виглядають. Стан ідеальний. Дивіться, яка класно. Це у нас Nike. Розміру L. Дивіться, бомба. Стан ідеальний. Так, <laughs> sorry. Так, ось такі спортивні штани Кемпа. Розмір S. Чоловічі. Так. Далі ось такі штани дуже легесенькі. Так. Це, напевно, есочка. Етикеточки немає. Ось такі лосіни. Розмір сорок другий. Ось такий світшот. Розмір ікс ес. ейч енд ем. Ось такий білий світшотик. Тут такі кармашки. Так, розмір L.
Далі ось такі лосини розміру М. Світловідбиваюча полосочка. Так, далі знову такий світшот. Дуже класний. Немає етикеточки. Дуже класний. Так. Ось такий лонгслів. Розмір L.
Інноваційні технології не стоять на місці. Відсутність зубів у пацієнтів – це не проблема.
Дивіться, які класні лосини.
Команда спеціалістів стоматології Добродент К С вам в цьому допоможе.
Так, розмір. Це есочка сто відсотків.
В нас тільки якісні імпланти відомих виробників та індивідуальний підхід до кожного пацієнта.
Дуже гарні, покажу вам ближче. Дуже гарні.
Ми відновимо вашу посмішку з дотриманням всіх естетичних та функціональних норм.
Далі знову лосіни. Розмір есочка.
Завдяки системі All in four, все на чотирьох імплантах, ви назавжди забудете за незручні протези, які треба постійно фіксувати і знімати на ніч, та дискомфорт.
Дуже гарні. Стан відмінний. Ось такі лосінки.
Наша адреса незмінна.
Розмір S.
Адреса: село Іза, вулиця Учительська, тридцять п'ять, біля церкви.
Так, показую лосіни.
Телефон нуль дев'яносто вісім триста тридцять сім дев'яносто один шістдесят.
Розмір S. Зелені. Далі ось такі прикольні, вони такі утягуючі.
Медичний інститут бореліозу застерігає від укусів кліщів в цьому році. В Україні за останні два роки збільшилась кількість інфекцій, що передаються через кліщів.
Розмір S. Так, тут у нас лосіни пішли вже більші.
Замовте обстеження після укусів кліщів додому.
два ікс ель.
Телефон нуль вісімсот двісті шістнадцять сто п'ятнадцять. Безкоштовні консультації з провідними фахівцями по хворобі Лайма.
Так, це у нас емочка, так? Елька. Ось такі на Ельку. Так, далі.
Слухай, треба квартиру, але щоб якісне будівництво.
Це у нас лонгслів
Ну, тоді це Royal Town. Ну і щоб планування функціональні.
сорок другого розміру.
Угу, це Royal Town. А паркінг? Так, так, це в Royal Town.
Так, що тут далі у нас?
Ну і щоб територія красива була навколо, щоб прогулятись було де.
Ага, такі якась вітровочка така, вона вивернута.
Давай уже записуй номер. Подзвониш, це Royal Town в Мукачево. нуль шістдесят шість вісімсот вісімдесят три сімдесят двадцять три.
Така прикольна. Розмір там есочка. Штани чоловічі, розмір ікс ель.
Комфорт, стиль. Все це про взуття у магазині Тюльпан.
Далі дивіться, які класні шкіряні штани.
Заходь, це не комерція. Медицина на турецьке взуття на будь-який смак.
Дуже класні.
Дитячі розміри близько.
Розмір не пише, я думаю, це Елька.
Вулиця Лук'яненка, п'ятнадцять,
Може бути М-ка, може бути Елька.
Шукайте нас у Фейсбуку, В К і Інстаграм. Тюльпан Мукачево. Ми доведемо, що твоя ідеальна пара взуття існує.
Так, далі у нас ось такі, як балонові штани від ейч енд ем розміру М.
За інформацією щодо розміщення реклами звертайтеся телефону нуль п'ятдесят двісті тридцять два тридцять два або за електронною адресою собачка.
Знизу на манжеті. Далі знову лосіни, ось такі голубі. Світшот, великий розмір. Напевно, Елька. Так, далі ось такі великі штани. Розмір ікс ель. Коштували вони п'ятнадцять євро.
Дивіться, який гарний гольфик. Оп. Дуже гарний, тонесенький. Так, далі лосіни ікс ель. Оп. Ось так. Далі найківські лосіни. Розмір ес ікс ес. Так, що тут у нас ще є цікаве? Ось така спортивка Томмі джинс. Елька. Ось така крута, дуже гарна. Так, показую швиденько, бо нам часу не стане. Найківські лосини дуже гарні. Розмір ес ікс ес. Так, знову. Також ес ікс ес. Далі ось такі штани спортивні. Це у нас есочка. Знизу на манжетику. Ось такі. Також ікс ес ес. Далі ось такі рожеві, дуже гарні. Розмір есочка. Що це в нас такий типу бомбер? Зараз дивлюсь, есочка. Яка класна. Дивіться, така курточка, спортивочка. Дуже гарна. Дивіться, яка крута. Я отак вам покажу. Так, вона ідеальна. Від Зари в розмірі L. Далі, дивіться, які класні лосіни. Це теж Елька. Такий буде комплект з ось цього і з ось цього бомба. Буде дуже гарно. Далі у нас е, такі лосіни ікс ель розмір. Далі лишається ще пару речей, лосіни, ось такі також есочка. Також есочка, це капрі. Вони йдуть короткі, в зірочку. Ось такі дуже великі штани. Це ікс ель, п'ятдесят четвертий розмір. Так, що тут у нас є? Ось такі. Розміру L лосіни. Вони йдуть, типу під джинс. Далі ось такі космічні лосіни. Розмір S. Ось такі лосіни, також розмір S.
Поможіть Ларісі добрати кульку.
Я ж в туалет піду.
То ми куртки.
Так, ось такі балонові штани. Розмір есочка, чоловічі. Так, далі ось такі шкіряні. Розмір L.
Ні, далі ти не попутав.
Далі ось такий світшот зеленого кольору в розмірі М. Ось такі лосіни, розмір есочка. Ух ти, дивіться, який класний типу гольфик. <laughs> Ну, не гольфик. Такий на плечі. Клас, дуже гарно. Далі. Ось такі лосіни. Розмір не пише, це емочка у нас. Далі і ось такі одні есочка ще останні. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нам на Viber.